Цей телефон хоч і захищений, але не захищений від ударів та падінь, що призводить до пошкодження дисплейного модуля. Приступаємо до роботи. Як звичайно, прогріваємо телефон на сепараторі, щоб розм'якшити клейку основу дисплейного модуля. Знімаємо старий дисплей і приступаємо до наступного етапу, а саме чистки корпусної рамки від залишків старої клейкої основи. Оброблюємо розчинником. Це наш новий оригінальний дисплейний модуль, який буде встановлено. На даному етапі нам його потрібно протестувати на працездатність перед встановленням.